Бог приставив до мене ангела, щоб оберігав мене. Отака грецька іконочка, іконка чи картинка, як її правильно назвати, я не знаю, в посрібленні грецького виробництва на дерев'яній основі, яку можна підвішати або поставити на, отак вставляється отут оця підставочка, поставити, і вона отак буде стояти. Дана картинка впакується в отаку коробочку, прекрасно підійде дитинки на хрещення, на перше причастя, святкування якогось там місяць, два, годік і тому подібне. Класний подаруночок, ніжний білий колір. Доставити можемо Новою поштою та Укрпоштою. Оплата може бути при отриманні або на рахунок. Нова пошта повторився. Замовити можна по телефону, в шапці профілю Інстаграм та Телеграм. Чекаємо на ваші замовлення. Вибачаюсь, вечір, заморився вже, тому заговарююсь.